Привіт усім! Сьогодні ми розпочинаємо робити до даної фрези опорний каток замість даного колеса, бо восени, як пробував фрезерувати перші рази, мені не сподобалось. Тому замість даного колеса будемо виконувати і робити каток. Тому дивимося, що у нас вийде з цього. Фреза до даного мотоблока Форте 10 лошадиних сил з електростартером. І побачимо, що у нас з цього вийде. Так, у нас було виготовлено дану деталь. Вона складається із велосипедних зірок великих з трьох штук та труби. Ми його центральному відпиляли повністю все, вирізали середину і варили до труби. А на кінцях у нас залишилась наша ступиця. Будемо робити без підшипників. Так, далі будемо пробувати наварювати прутики різного діаметру. Це у нас буде 8 мм і 10. Захват, ширина нашого його катка приблизно метр. Метр там і чуть-чуть більше метра, щось типу того. Так, тепер будемо обварювати і покажемо, що у нас з цього вийде. Отакий промежутковий варіант у нас виходить. Можна бачити між... Зараз я обіпру його. Так. Так. Між... Отут у нас між ними 5 сантиметрів розстояння. В такому форматі буде виглядати наш каток. Ми обваримо повністю кругову і покажемо, як буде виглядати сам каток. І потім приступимо до виготовлення рами. Ось такий вигляд має повністю обварений прутами каток розміром метр. Обварював трохи навкоси, щоб не рівно вони лежали, а були навкоси. Так, далі займемося рамкою та кріпленням до мотоблока чи до фрези. Ось такий вигляд має наш каток, підчіплений вже до фрези. Був і спробуваний, працює непогано. Вибачаю, що 2 тижні не було роликів, були проблеми з смартфоном.
Не було як знімати, монтувати відео, тому вибачаюся, будемо старатися повернутися в наш режим. Зараз ще спробую зазняти деякі матеріали, звісно, як робив каток, були утеряні, тому далі побачимо те, що в мене залишилось. І зараз я покажу, як має вигляд роботи. Як виглядає робота після фрези. Ось такий вигляд після коточка. Можна бачити рельєф спеціально після встановлення фрези. Трошки попитався вирівняти, бо тут було нароблено хто знає як. Також ще ось тут, звісно, великі ями були. Але з допомогою котка трохи вирівнялося. А ось так виглядає доволі непогано вирівняна площадь. Також відходить наша люцерочка, бо я останній раз знімав, був сніжок. Тому чекаємо тепла і будемо працювати далі, бо в нас в другий день сьогодні вже холода. То також я влагу скривав за моменти, поки був поламаний смартфон. Можна побачити, скрита влага. Тому в наступному році побачимо, як скривав. Вроді непогано скрив влагу.